А як вам одноповерхові дуплекси у Бучі? Чи ви все ж таки люди, які живуть в двоповерхових будинках та дуплексах? Сьогодні пропоную дуплекс з ремонтом дев'яносто шість квадратних метрів у Бучі у котеджному містечку. дев'яносто шість метрів квадратних, дивіться, парковка і е, заїзд автівки для двох автомобілів стають тут, автоматичні ворота, ось такий дуплекс. Ділянка, нагадаю, тут дуже-дуже хороша, е, три і сімдесят п'ять соток. Дивіться, заднє подвір'я і вихід на терасу. Сам дуплекс уже з ремонтом та технікою має у нас три спальні кімнати, е, санвузли, гардеробну і топочну. Тому, хто бажає придбати дуплекс готовий з ремонтом уже повністю, можете телефонувати. Дивіться, ось така у нас вхідна група, кондиціонери, дуже яскравий, тому телефонуйте. На сьогодні ціна сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів за дуплекс з ремонтом у Бучі у котеджному містечку. В дуплексі ще ніхто не проживав, ремонт зроблений в світлих тонах. Дивіться, ось так виглядає у нас зона кухні. Е, нагадаю, тут газове опалення, газова поверхня, посудомийна, холодильник, морозильник, духова ця штука. Ну і позаду мене, дивіться, ось така вітальня з виходом на терасу. Дуплекс має площу дев'яносто шість квадратних метрів і також має всередині три спальні кімнати. Раз, два, три. Санвузол і топочна. Кондиціонер на вході, тепла підлога по всьому будинку. Дивіться, покажу вам спальні. Раз, заходимо, батьківська кімната. Оп. Дивіться, в такому форматі має га-, свою гардеробну і свій санвузол. Дуже чудово. Ну і є у нас дитяча кімната. Оп. І є гостьова кімната, дивіться. Чик. Ось так виглядає у нас дитяча кімната. Ну і для любителів ванн, джакузі у нас є ось така, дивіться. Ой, не сюди зайшов. <laughs> Це у нас кімната інженерії. Е, котел, бойлер, гребінка на теплу підлогу, шафи. Ну і покажу вам для, як я й казав, для любителів ванн гостьовий санвузол. Дивіться, ось в такому форматі велика ванна, інсталяція, вікно. Тобто все у нас тут уже присутнє. Тому, хто бажає придбати такий дуплекс дев'яносто шість квадратних метрів за ціною сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів у Бучі, у котеджному містечку. До речі, це одноповерховий дуплекс. Можете мені телефонувати.